Щоб кожен день людина робила хоч маленький крок. Плани руйнуються, коли плануєш, що дорога потім веде у напрям в нікуди. Рубрика «П'ять побажань». Натхнення на обід. Мене звати Мала Катерина, я автор курсів з планування на все свій час з тайм-менеджменту та тайм-менеджменту для мам у мами все за планом. Моя місія в тому, щоб допомогти кожній бажаючій жінці знайти себе, для чого її створив Господь, за допомогою інструментів з планування, розкрити і допомогти втілити всі плани на вас, <laughs> котрі має Бог на ваше життя, у вашому житті. Тому сьогодні у нас буде цікава тема. Як розсмішити Бога? Розкажи йому плани на завтрашній день, так? І Бог посміється. А звідки виникла ідея поговорити з вами про плани і як смішити Бога, так? Що багато людей не хочуть планувати, тому що хвилюються, що це не здійсниться, плани руйнуються, коли плануєш. І так і кажуть, що чи я буду Бога смішити, оце планувати, так? І сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, а як же в мене виходить так, що плани здійснюються, так? І розкрою вам секретики, чи завжди вони взагалі здійснюються. А які у вас є страхи планування? Якщо можете, напишіть в коментарі зараз або потім, і поговоримо про них, так? Я зіштовхуюсь з тим, що учні мені кажуть, що ой, та запланую, а воно не буде збуватися, або запланую, і воно все, все зірветься, все, що не планую, все руйнується. Що робити? Тобто, тому і планувати навіть не хочу, зараз такий час, що нічого не заплануєш і так далі. Ось, але якщо ми навіть можемо запланувати сьогоднішній день і бути ем, хазяївами сьогоднішнього дня, своїх звичок, то це вже треба планувати і е, робити те, що е, в нашій зоні відповідальності. Але е, планування кожного дня, просто рутини, воно перетворює наше життя на день сурка. Так? Кожен день одне те й саме, особливо коли ти мама в декреті. Ось, і е, саме тому на своїх курсах я навчаю, щоб кожен день людина робила хоч маленький крок великої своєї справи, <laughs> так? Куди вона йде, до чого вона прагне, маленькими шажочками, так? Якщо, наприклад, писати книгу, то хоча б по абзацу в день, так? І за місяць це вже буде тридцять абзаців <laughs> або по сторінці в день і так далі, і буде книга. То хтось мені заперечує, каже: Катя, та мені нема що планувати.
Життя йде, і я якось і так знаю, що я роблю. Але задайте собі питання, ви ж знаєте, що ви будете робити сьогодні, приблизно, що ви будете робити завтра і так далі. Тобто ви вже плануєте. Кожна людина, вона планує, просто не називає це плануванням, насправді. Але це як водій, так? Ті, хто водять машину, вони можуть кудись їхати. Але краще ж їхати, коли ви знаєте пункт А, пункт Б, що можна е, заїхати, які міста відвідати е, за шляхом, е, куди можна заїхати ще по справах е, і так далі. Тобто, коли ми складаємо чіткий план, так, тоді ми можемо ще якісніше керувати своїм життям, своїми планами, задачами і встигати більше. Якщо згодні, ставте лайки, пишіть, що згодні. <clears throat> І з чим я порівнюю планування? Хтось каже, що а ось я запланую, а раптом це там не Божий план, що я запланую, або що це я буду там е, вирішувати тут за Бога, <laughs> що мені робити. Але е, є такий вірш, що відкривайте свої бажання перед Господом, але здійсниться те, що заплановано на вас Богом. Ось так цікаво. Тобто, що нам Біблія каже? Відкривати свої бажання. І тому я навчаю так, що ви, коли пишете свої плани, це як відкривати свої бажання. Що, о, я хотіла би вести YouTube-канал, я хотіла би написати книгу, а я хотіла би відкрити там своє ательє, а я там ще щось. Але прям чітку дату можна не ставити. Тобто я навчаю так, щоб не було таких жорстких рамок, жорстких таких обмежень, що все, дедлайн і все. Тому що <laughs> це життя. Трапляються різні форс-мажори, там щось захворіли, хтось приїхав, в Україні взагалі там, да, довгостроково там прям чітко не заплануєш і так далі. Тобто, але треба мати шлях, так? Наприклад, ми можемо в машині загадати, що ми доїдемо з пункту А в пункт Б, да? І в принципі ми знаємо, що ця дорога може зайняти двадцять хвилин. Але там затор, там світлофор, там когось пропустили, там треба було заїхати на заправку, бензин залити, так? Це, до речі, про наповнення себе, що треба розраховувати, розраховувати час на заправку себе. Ось, і дорога може з двадцяти хвилин розтягнутися на дві години, особливо коли затори Києва такі <laughs> гарні. Ось, так і в житті. Ми можемо не прийти до мети прямо в той час, котрий ми собі поставили, але якщо ми будемо туди рухатись, то ми туди тоді дійдемо. Але так, якщо існують дедлайни, щось треба здати е, в там, печать ту книгу, так, або е, віддати замовлення по е, в ательє, да, коли шиєш і так далі, то є дедлайни. Тоді треба пристосовуватись і робити то вчасно. Але треба тоді прораховувати, скільки тобі треба часу на підготовку, на закупку, на цю роботу і так далі. Тобто тоді треба все вирахувати і ще закласти віконце для ризиків. А що може такого трапитись, що я не встигну? Хм, закладу ще собі пару годин, там, тройку годин, щоб це встигнути, або там тиждень-три, так, якщо це якийсь великий проєкт. Тобто планувати з урахуванням ризиків, розраховувати усі можливі етапи процесу. Так? Тобто, якщо підійти до цього мудро і знати інструменти планування, які існують, то дійти до мети буде легше і вже реальніше, чим відкладати її на потім, на потім, на потім. Знаєте, що дорога потім веде у напрям в нікуди. <laughs> Запам'ятайте. Тому я навчаю і пропоную вам писати свої плани, цілі, як відкриваючи бажання перед Господом. Тобто, якщо буде воля Бога, ми то зробимо. Якщо ні, то я побачу якийсь новий шлях і зроблю це по-іншому, або в інший час, або це здійсниться трошки пізніше. Все, що відбувається в моєму житті, воно відбувається настільки вчасно, що я іноді дивуюсь, думаю, Бог, ти, ти великий, тому що я думала, що я от зараз хочу, мені тільки зараз це треба, але проходить час, і я бачу, що цей проєкт стартував прям, прям в самісінький день, коли він повинен був стартувати. Це знайомство відбувалось там саме в той день, коли це треба, і так далі, і так далі. Тобто у Бога все вчасно, завжди. Тому скільки б ви планів не писали, то Бог їх буде бачити. І якщо ви ці плани довірите Богу, Він влаштує найкращий час для ваших планів. Але якщо у вас буде, не буде ні бажань, ні цілей, ні напрямку, то, то навіть Бог цьому не зможе посприяти. Так? Бог подаруй мені щось, не знаю що. Я хочу те, не знаю де. <laughs> Ну, тобто не буває попутного вітру у людини, котра стоїть на місці. Тому що вона нікуди не йде. Тобто і не буде вітер попутний. І е, коли ви так довіряєте Богу і робите те, що в вашій зоні відповідальності, просто запланувати, просто прописати плани, е, закладати їх у місяць, тримати на них фокус. Не вийшло в цьому місяці, робите в наступному, не вийшло в наступному, знову записали, тримаєте фокус, намагаєтесь зробити в наступному. Все одно намагаєтесь це зробити, то в житті починають траплятися дива, які я зараз з вами поділюсь.
Я в минулому році планувала, що до нас в гості приїде мій тато, і це планувалось десь за місяць. І мені треба було придумати, де я з ним погуляю, що йому покажу, там це ж все треба поєднати з досугом дитини, внучки. <laughs> І я так дивлюсь-дивлюсь, які там є дні зручні, і вирішила, що в четвер було б добре сходити в аквапарк. Правда, в мене по четвергах були сніданки натхнення, думаю, ось проведу зустріч, і потім поїдемо в аквапарк. Але щоб ви розуміли, іюнь, літо, червень, перепрошую, літо, а, і такі літні дощики, щоб все зеленіло. І кожен день були дощі. Я така думаю, ну да, запланувала аквапарк. <laughs> А тут дощі плануються. Але в мене стояв аквапарк на четвер. І що ви думаєте? Ось так от понеділок, вівторок, середа був дощ. Або ранок, або вечір, або обов'язково був дощ. Четвер доща не було. Потім п'ятниця, субота, і так були дощі. А для мене це диво, коли навіть погода посприяла моїм планам. А, да, вона посприяла, мабуть, ще планам всій Познані, але м, я можу казати тільки за себе. Аквапарк все одно критий, це би плани мої сильно не змінило. Але був бонус, що ми змогли там позагоряти на вуличці, повипливати в відкриті басейни і так далі. Такі дива трапляються і в моїх учнів. І одна учениця зі мною поділилася і дозволила, щоб я з вами поділилася. Вона сідала планувати місяць і теж розставляла свої плани по місяцю. І каже своїй сусідці, з котрою вона живе, каже, давай сходимо в, там, в четвер в двадцятих числах, тобто вона сідає з початку місяця, а планує вже двадцяті числа. Каже, давай в двадцятих числах сходимо в театр, щоб культурно провести час. Її сусідка така каже, ой, да то щось задовго планувати так, завчасно <laughs> ще цей театр. Вона каже, ну давай, в мене, в принципі, буде цей вільний четверг, давай заплануємо. Ну, ну така, ну, може бути, ну давай. Ось, проходить час, а, і десь за тиждень до того четверга вони спілкуються компанією, і тут один хлопець з компанії каже, слухайте, нікому не треба на отаке там число двадцяте білети в театр. Каже, я собі купив їх за три місяці там тому, чи там за два, ну давно, але не можу піти. Каже, в мене є два квитки.
І ті, і ця подружка моєї, да, учениці така на неї дивиться, така: Аня, це <laughs> спалила, це, це саме та дата, котру ми думали піти в театр. Уявляєте? Тобто дівчата хотіли піти в театр, відкривала такі свої бажання перед Богом, да? А, а Бог вже це вдивився. Тобто так сталося, що той хлопець завчасно купив ці квитки і тепер не зміг піти, і так посприяло, що він віддав їм ті, ті квитки, і вони пішли в театр. Ну, не дива? Тобто, коли ми відкриваємо свої бажання перед Господом, трапляються дива, і наші плани потім втілюються у життя. Але головне мати ці плани, ту мету, той пункт Б, коли, куди ви рушаєте. Якщо ви з яким, з якийсь час, через якийсь час передумаєте, не страшно, бо Бог дає бажання і дію. І якщо у вас воно зникне, то, можливо, то було не від Бога, раз, ви, раз воно не залишилось. Але те, що дає Бог, воно вам буде муляти весь час. Є в Біблії така історія про Іону, котрому сказали їхати в Ніневію, говорити людям про Бога, а він таки все робив, щоб туди не їхати, поїхав взагалі на кораблі в іншу сторону. Але він потонув його, заглотив кіт, ну, риба написано. А, і він там вже взмолився і сказав: все, зрозумів, зрозумів, ладно, поїду я <laughs> в ту Ніневію, тільки спаси мені життя. І кіт його благополучно виплюнув, і він поїхав проповідувати в ту Ніневію. Отак само в нас. Якщо в нас є якесь бажання, якась, якесь прагнення щось зробити, і воно нас не покидає, в нас є прям бачення, як то зробити, там прям як облаштувати, як що спланувати, от прям ти бачиш, як це повинно произойти, відбутися, це е, явний знак, що це від Бога, що на це є Божа воля і Божий план. Ось, якщо ви там не знаєте, вагаєтесь, є сумніви, не можете це спланувати, і взагалі то забули про те, що ви це хотіли, то, скоріш за все, якісь ваші такі мрії, амбіції, ну, таке, не, несерйозно. Але якщо прям це дійсно амбіції, то можна серйозно за них, за них взятися, попросити благословіння на це у Бога і е, рушати до своєї мети, і тоді буде все вам во благо. І також було в мене в житті таке, що теж з подружкою планували, щоб вона приїхала до мене в гості. І ми хотіли погуляти теж по Познані.
І теж на весь тиждень обіцяли дощі. Ось, але на суботу, саме тоді, коли вона повинна була приїхати, такий пауза, знаєте, в дощах такі тучки. Ось, і вона приїхала, в той день не було дощу в той день. Ми погуляли, було навіть сонечко. І це теж були такі дива, що коли плануєш, коли довіряєш свої плани Богу, то буде і погода гарна, і вітер попутний, і все е, втілиться у найкращий для цього час. Тому е, планувати чи ні, справа за вами. Які я можу дати вам настанови та поради на цьому шляху? Бути гнучкими. Тобто, якщо щось не виходить, нічого страшного, все одно тримаємо фокус, втілюємо, чекаємо найкращий час для втілення. Бо, наприклад, ви не можете запланувати зараз там піти кататися на санках, да, бо вже весна, літо скоро і сніг розтаяв. Але ви можете записати, що у вас є мрія покататися на санках з друзями і прописати це собі на зиму, і потім зимою вже згадати і втілити цей план у життя. Так? Так. Ось, тобто будьте гнучкими, міняйте місцями. Наприклад, ви один день планували так провести, а інший по- по-іншому. Але щось трапило, що зручніше стало зробити те, що ви планували в четвер, зробити у вівторок, а те, що у вівторок, можна перенести на четвер. Міняйте місцями плани, це нормально, будьте гнучкими. Тобто вам повинен план допомагати жити, а не ви повинні стати заручниками того плану, що написала, що тільки сьогодні треба то зробити, і все, і не вийде, значить дарма я планую. Ні, подивіться, як можна переставити це місцями. Сплануйте, подумайте, як сьогодні буде провести день ефективніше, ніж те, що ви планували. Тобто, в мене теж часто трапляється, що щось змінюється, тому що ми залежимо ще від інших людей, від планів інших людей, від погоди, здоров'я, якихось обставин. Це буває, але це не повинно впливати та змінювати наш а, напрям життя, наші цілі, наші задачі. Вони все одно повинні залишатися в нашому житті. Ми повинні бути вірними собі та Богу і не зраджувати своїм планам, своїй меті, котру на нас поклав Господь. Це таке моє бачення. Тому що я знаю, що <laughs> Господь проживає через кожного своє життя і хоче через вас щось проявити, щось добре зробити.
ем, щось вам таке дати. Але вірному в малому багато довіриться. І якщо ви не можете, наприклад, скерувати своїм днем, то як вам можна довірити керувати там людьми, кафе, компанією, яку, якоюсь організацією? Починайте з себе, починайте з малих таких кроків, з однієї якоїсь звички, з планування хоча б дня, потім тижня, потім місяця. Кому потрібна допомога, як це правильно, мудро робити, щоб це мотивувало, рухало і допомагало вам. Запрошую вас на мої курси з планування на все свій час, то мами все за планом, де ми все це детально розберемо, всі ваші цілі та мету розпишемо в колесо балансу, і ви будете кожен місяць звідти брати по одному кроку і досягати це. Ми розплануємо ваше життя за ролями, щоб ви встигали бути і особистістю, і дитиною Бога, і жінкою-дружиною, і подругою, і мамою, хто, хто які ролі має. Ми розберемось в пріоритетах, що пріоритетно, що ні, де в нас час витікає, де ми його втрачаємо. Розставимо все в пріоритетному порядку. І після цього на цьому фундаменті вже розкладемо всі ці ваші бажання, плани по місяцю, тижню, і ви зможете це втілювати кожен день. Ось. І з таким плануванням ви побачите дива в своєму житті. Тому що е, віруючим в Бога та діючим по Його волі все содіє во благо. Ось така в мене сьогодні для вас коротенька тема. Нагадую, що наші натхнення на обід проходять для підтримки мого е, проєкту з курсів. Е, на все свій час, то мами все за планом, щоб більше вам розповідати, про що ці курси, як вони допомагають, як планування допомагає в житті, для чого воно потрібне. Тому на цих ефірах я ділюсь корисними порадами, тобто щось вам вже даю, щоб ви втілювали це вже в життя. Ось, та якщо є на те потреба, приходили до мене вчитися і отримали усю систему і навели такий порядок і гармонію у вашому житті. Так, і хто там чекав сьогодні рубрику п'ять побажань? Настав ваш час. <laughs> Тисніть лайк. Хто почув для себе сьогодні гарну пораду, напишіть в коментарях «Дякую за от таку пораду». Мені буде цікаво, що для вас сьогодні було корисним. Розумні люди, хто побачить цей ефір вперше, підпишуться на мою сторінку, щоб не пропускати цікаві лайфхаки, поради, натхнення від мене. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте, будьте вдячними, щедрими та розумними.
Так, а тепер рубрика п'ять побажань. І так, в мене сьогодні листочки, все, що ви любите. Загадуйте число від одного до п'яти, пишіть в коментарях зараз чи потім, яке число загадували. Будь ласка, підтримайте цей ефір коментарями, тому що це дійсно допомагає алгоритмам Інстаграма, що це цікаво, це корисно і коментарі дуже допомагають. Я буду вам вдячна. Вам не складно, це безкоштовно, а мені приємно і корисно, тому дуже вас прошу. А, так, а то так нечесно. <laughs> Треба якась... Е, дяка мені за ефірчики. Так, а, хто загадував один? Я сьогодні загадаю два, щось мені така двічка приходить на розум. Хто загадував один, для того ось така порада. Читаю. Планування дарує час на вечірній відпочинок. Якщо за день все встигаєте, то потім можна ввечері спокійно відпочити, що теж треба планувати. А як саме ви хочете відпочити? Прогулятися чи раніше лягти спати, прийняти ванну чи подивитися улюблений серіал чи фільм? М? Не заплануючи це, ви просто проскролите ленту в соцмережах і втратите цей час. Перевірено. <laughs> Перевірено мною. Ось, коли нема фокусу на тому, що хочеш для себе зробити, втрачаєш час на все подряд. Так, двійка, так, для себе витягаю і для вас. Оп. Так. Хм, Боже, як співпало, ви не повірите. До кінця робочого тижня ще три дні. Заощаджуйте сили та не намагайтесь зробити все і одразу. Сьогодні вівторок, це не рахується, так? І ще середа, четвер, п'ятниця, реально три дні. Оце так витягнула. Так, хто загадував два, економте сили, тому що ще три робочих дні. Отакої. Боже, так співпало, ну на чудо, ну. Вже чудеса прямо на ефірі відбуваються. Так, три. Хто загадував три? Так, чик-чик-чик-чик-чик. Отакі гарненькі часики. Три. Найкращий час зараз. Якщо хтось в чомусь вагається, знайте, найкращий час зараз. Починайте. Найкращий час зараз записатися на мої курси, бо є вільні місця. У мене є багато часу на індивідуальну підтримку, на індивідуальний супровід, тому зараз найкращий час почати курс на все свій час. Так, чотири, чотири, чотири. Хто загадував чотири? Оп.
Так, чотири. Розподіляй навантаження, плануй справи та бережи здоров'я. Про що я вам і казала? Все треба розподіляти, щоб на все вистачило часу і здоров'я. До речі, зараз дуже багато існує наставників, якихось коучів, але мені пита... у мене питання, як багато з них цікавиться вашим станом та здоров'ям? Коли в останній раз проходили чекап організму, відвідували потрібних лікарів, чи є у вас ресурс на досягнення тих цілей, котрі ви ставите? Розкажіть мені, напишіть мені в коментарі, є багато чи ні, не зустрічала. Або м, така тенденція сучасного світу, що усім треба такий успішний успіх, швидко показати результат, дивіться, які в мене кейси, а, ідіть до мене вчитися, і у вас теж буде успіх. Але, але це вижимка людей, люди видихаються. Так, вона, наприклад, відкрила е, щось там, свій ресторан, і все, і злягла з болячками, <laughs> і впала в депресію, в вигорання, чи в ще щось. Е, Тому ми не бачимо, що далі йде після того успішного успіху. А головне досягнення цілей – це е, зробити е, аудит своїх сил, здоров'я та розумно розподілити енергію для досягнення цілей. Тому що нема сенсу доходити до мети вже вигорівшими, втомленими і хворими. Тому, люди, робіть свій вибір. Ви можете йти до наставників, де успішний успіх, ось, робити все, що вони хочуть, вони вас приведуть туди, так, я не обесцінюю їх, але в якому стані ви будете, це питання. Спочатку навчіться планувати час на себе, час на відновлення, розумно планувати час роботи, щоб розподілити досягнення цілі своєї у часі і дойти до неї, але в гарному ресурсі, в гарному стані, а не вигоріти дотла, але показали успішний успіх. І п'яте, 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 про що я казала? Потім це надійний, ненадійний товариш. Здійснюй сьогодні. Потім це ненадійний товариш. Так, не відкладайте своє життя та своє здоров'я та піклування про себе на потім. Робіть це зараз. Ось саме тому на своїх курсах я навчаю тому, що треба попіклуватись про здоров'я, про своє наповнення і розумно розподіляти задачі та справи по своєму житті і планувати це збалансовано і гармонійно, з піклуванням і турботою про вас. З вами була Мала Катерина. Чекаю вас на консультаціях, на курсах, кому треба підтримка, кому треба е, щира допомога, щира підтримка. Е, та я готова почекати на ваш успіх, але щоб ви були здорові та щасливі. І щоб ви такими були, а не просто здавалися. Ось. До нових зустрічей. Дякую всім, хто подивився ефір і залишив коментарі. Па-па!